Приготуємо з вами сосиску в тісті. Беремо дріжджове тісто, посипаємо мукою та розкачуємо, щоб вийшов плюс-мінус квадрат, як на відео. Сосиски очищаємо від плівки. Якщо сосиски великі, як на відео, ріжемо їх навпіл. Сир ріжемо на смужки, як показано на відео. Тісто ріжемо на смужки приблизно 1,5-2 см. На сосисках робимо надріз та вставляємо сир. Починаємо обмотувати так, як показано на відео. Тісто має заходити на тісто. Коли обмотуєте, трішки його тягніть, щоб хватило на всю сосиску. Виставляємо всі сосиски на деко, змащуємо яйцем. Посипаємо булочки кунжутом. Випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусів 20 хвилин і можна смакувати. Всім дякую за перегляд і не забудь підписатися. Всім смачного! Дякую, що були з нами.